Класна акція, мінус 56% на ось це мак'ято, айс фрапе. Тут 12 стіків по 12 грам. 39 гривень замість 88 гривень. Це супер пропозиція, мінус 56%. Ще й в різних стіках ідуть, можна з собою кудись взяти. Дуже зручно, гляньте. Супер акція. Почнемо з продуктового відділу, так сказати. З 22 по 28 почались новенькі акції, які діють по всій території України. Сьогодні понеділок і починаємо. Кава сублімована від Якобс Крафтік. На 50 порцій вистачає, тут 100 грам, ціна зі знижкою 162 гривні. Від Монік суміш для приготування молочного коктейлю. Смак ванілі, 25 грам, ціна 7 гривень, 36% уже. Ну, літо закінчується, така класна знижка. 15 гривень за ось таке морозиво зі смаком шоколаду. Тут вистачає на 4 порції, 60 грам, за ціною 15 гривень. В акції також поставили оцей квас, виготовляє його Деко. Тут домашній сухий хлібний квас, його вистачає на 10 літрів, 200 грам, 14 гривень, знижка 36%. Я навіть і не бачила макхіате Cool Shake з ягодами, напій молочний розчинний, 54 грами, 19 гривень замість 24. Кетчуп, так, чилі, зручна упаковка, кетчуп від Мак Май, чилі, дойпак, 250 грам, ціна зі знижкою 24 гривні. Ой, гляньте, скороварка тепер робить ще й вірмішель гречану. То вони робили рисову, ще й поставили в акцію. Хапай, знижки поки є, називається. Ось така вірмішель швидкого приготування гречана. Тут 75 грам, смак гриби та курка 9 гривень замість 12. Але написано, що в асортименті. Просто тут порозбирали в цій Аврорі, всього дві пачечки залишилось. 39% знижка на оці казінаки соняшникові. Так, промінчик називаються. 27 гривень, тут 200 грам. Ось в таких окремих упаковочках ідуть. Насіння від Баба Шура, смугасте. О, клас. 29 гривень за 100 грам. Дуже класна ціна для смугастого. Візьму спробувати. Я її не пробувала, оцю бабу Шуру. Далі і насіння смажена Баба Шура. А, знову смугаста, є солоне і не солоне, по 29 гривень за 100 грам. Хто любить такі чіпси, вони йдуть пластинками, картопляні, смаки є різні, по 14 гривень. В асортименті написано «Хрум». Бренд називається, 50 грам. Далі знову з 22 по 28 акція. Чіпси картопляні, такі цікаві, зі смаком краба, якісь дуже тоненькі, бачите, незвичайні, також 50 грам за 11 гривень. І ще в акції, ну також з 22 по 28, отакі чіпси.
Чіпси рисові, о, 50 грам в асортименті, 22 гривні. Плюс 29% знижка на фольгу алюмінієву. Тут 10 метрів, 280 на 10 метрів. Так, це називається бренд Лагнам. Якось це якось бренд по типу Мі називається. Шприц кондитерський, 49 гривень, знижка 29%. Широкий прям пергамент, 420 він іде, ну 42 сантиметри на 5 метрів, 19 гривень від 365 вигода. Така харчова плівка, вона йде з ножем від Optimal. Тут 120 метрів, 29 сантиметрів в ширину, ніж в упаковці, мабуть, важкий, така важка коробка, 77 гривень зі знижкою 29%. Для запікання від Matador, знову такий широкий, 400, ну 40 сантиметрів на 5 метрів, знижка 20%, 39 гривень. І рукав для запікання від Файно. Бачите, наскільки він вущий. Оцей рукав для запікання 5 метрів і ширина навіть не написана. 44 гривні зі знижкою 25%. Пергамент для випічки від Фрекенбок, круглий, в аркушах іде. Тут 20 аркушів, зручний розмір 36 в діаметрі, двохстороннє силіконізоване покриття 59 гривень, знижка 33%. Від Фрекенбок також є пластини для захисту кухонної плити. Вони міцні, написано 4 штуки тут в упаковці, 49 гривень, знижка 29%. І оцей таймер кухонний механічний, такий цікавий, він в формі лимончика, 69 гривень на 60 хвилин, 22% знижки. Іде оце в коробочці. 1% знижки на оці пакети поліетиленові, зіп застібка 25 на 200 на 250, написано в сантиметрах 20 на 25, 100 штук, 149 гривень. Така симпатична ложка для спагетті в білому кольорі з цією дерев'яною ручкою, 69 гривень, знижка 22%. Нос пластиковий прямокутний. Отакий величенький піднос. Так, і розміри, як завжди, не пишуть. Від Альпіна. Ні, написано 29,5 на 44 сантиметри. Малюночки, ну, як кольори різні, 149 зі позначка «Хапай», поки є знижки, віномір і спиртомір є. По 17 гривень вони йдуть. Тут спирт, цукор, от написано, кому цікаво. Спиртометр, він трішки довший, ніж оцей виномір. Баночка скляна, причому дуже симпатична, так як на кришталь схожа. Креманка скляна на ніжці, 44 гривні зі знижкою 20%. 20% знижки на таку тарілочку з малюнком лаванда, 155 мм в діаметрі, 39 гривень. Також зі знижкою 39 гривень, скляна з ручками з двох сторін на 410 мл.
В акції 43 гривні. Який салатник, причому вони там різні кольори, написи є, 39 гривень, фарфоровий з принтом. Симпатичний келих для вина по 77 гривень, ребристий, замість 99 гривень. І банки. Банки для сипучих з бамбуковими кришками, з силіконовою тут вставочкою, 84 гривні 900 мл, 69 гривень на 550 мл. Рідка від Ардесто, вона йде на 28 см в діаметрі, велика, без кришки. Так, ось оця сковорідка йде зі знижкою 469 гривень. Невелика знижка 15%, підходить, мабуть, для всіх видів плит. Ось намальовано, нічого не перечеркнуто. Контейнери для сипучих пластикові в такому кольорі якомусь не дуже привабливому. 39 гривень на 1,4 літри, 55 гривень на 2,2 літри. Отут акція від Альпіна, ємність для сипучих. Ось така ємність, дивіться, як вона зроблена. Ось оця ємність на 2,4 літри, хапай, поки є знижки, 119 гривень. А прозора ємність для сипучих з кришкою за 29 гривень, вона йде на 1 літр. І також Maxi Fresh, тут більш цікава ємність для сипучих, контейнер харчовий, пластиковий, прямокутний на 2,7 літри, 139 гривень, ціна зі знижкою. Ці контейнери в акції по 44 гривні, вони є в різних кольорах. Бокс Хенді називається, для зберігання нарізки. Він такий як плаский, як нарізали он ковбаску, чи фрукти якісь, чи сир. 44 гривні замість 55. О, тут така сушарка. Ось сушарка пластикова на мийку. Так, більше нічого не сказано. 88 гривень. Для запікання, скляні, ого, важенькі, від Віттора. Оце форма 32 на 20 на 5 см висоту, ручки з двох сторін. Вона йде на 2 літри, 169 гривень. Причому акція гарна, 32% знижка. Контейнер для зберігання яєць, ого, який великий, на 30 штук яєць. Ось такий пластиковий з кришкою. Кришка фіксується, 84 гривні. Симпатичні оці ємності для сипучих, також пластикові, але більш симпатичні. Є два кольори. Так, 84 гривні, не написано, десь, мабуть, на літр. Ці мінус 42% знижки – це серветки вологі для чищення взуття. Гарної якості я собі брала і візьму сьогодні обов'язково. Так вони коштують 12, а так 7 гривень. Тут 15 оцих серветочок саме для очищення взуття. Дивіться, саме вологі серветки, не туалетний папір, так і написано ВС, вологі туалетні серветки від Натюрель. Тут аж 130 штук за 49 гривень зі знижкою. Туалетний від Крижопель, одна штука 6 гривень зі знижкою. Далі паперо, набір паперу туалетного. Тут 4 рулони трьохшарового паперу за 59 гривень. Рушники ось такі Макс, два шари, 300 відривів від Рута з таким вкрапленням рожевим 99 гривень.
Також зі знижкою цей Big Roll на 500 відривів від Екола 149 гривень. За 39 гривень рушники паперові від Софі 120 відривів, 2 шари, 39 гривень. Ще в акції ось такий туалетний папір Делюкс від Екола 62 гривні, 3 шари, 4 рулони. По 39 гривень ось більш така пропозиція економна. Тут 4 рулони, 2 шари, 150 відривів, Софі 39 гривень. По 10 гривень іде Альбатрос замість 12 гривень, тут 60 чесних метрів написано. І серветочки ось такі з різними малюнками. Доброго вечора, ми з України, саме від Сілки. 17 гривень замість 22. Серветки великого розміру 33 на 33, 16 штук в упаковці. І знову рушник паперовий від Софії, такий великий, 175 відривів, 3 шари, 44 гривні. Ще ось такі рушники паперові в зеленому кольорі йдуть від Софії, 22 гривні замість 27. Косметичні від Екола, тут 150 штук, написано легко відкриваються, 29 гривень, двохшарові. І ще серветки от звичайні, 85 штук, це одношарові серветки, 15 гривень замість 19. Далі від Аврора такі паперові рушники, 130 штук, два шари, 34 гривні замість 44. В чому відділі стоїть туалетний папір від Сілпак Комфорт. Два шари, 4 рулони, 39 гривень. Цінники дитячі, в жовтому кольорі йдуть, ось такі є в Аврорі, 27 гривень зі знижкою для повзання в асортименті. О, 27 гривень. Брязкальце підвісне за 49 гривень, пірамідка з малюнком. І ось таке брязкальце для іграшка для купання заводна. От вони тут різні. По 77 гривень, 22% знижка. Хтось мене просив показати набір для творчості «Алмазна мозаїка». Вона йде 5D, малюночки різні. І зараз вона якраз зі знижкою 44 гривні замість 55. Малюнок зверху вказаний і 5D прям написано. От 5D алмазна мозаїка. Показую. Ну, не знаю, що тут малюнки показувати. Котик, метелик. 44 гривні. Для шиття один моток за 5 гривень, 44% знижки. Тут я бачу тільки білі. Ну, може, в вашій Аврорі вони є і, ну, бувають вони різні. Набір шпильок англійських, ось отак намальовані, 12 гривень замість 17. Просто тут їх розібрали, 29% знижки. На залишки пише 4, але ми з дівчатами не знайшли, мабуть, уже немає. Чок для в'язання за 11 гривень написано в асортименті, 21% знижки. Далі блискітки ось такі також для творчості в баночці, в асортименті кольорів. Ой, які прикольні, гляньте, 7 гривень замість 9. І є набір гачків для в'язання по 74 гривні. Тут 6 штучок замість 84. І знову на творчість. Всі люди зараз переходять на в'язання, пряжа для в'язання ось така, 59 гривень Тут 100 грам, 200 метрів в асортименті. Показую кольори, навіть двохкольорова є. Така м'якенька, приємна, а бренд називається Craft Time. Велика знижка на Бреф, ось такий блок туалетний «Сила Актив Свіжість» по 55 гривень. І також моменти гармонії за 55 гривень. Ці серветочки Purfis Class в акції, вони, ну, прикольні. По-перше, глянь, така величезна упаковка, вони дійсно великі, великого розміру, ось ці серветки. Тут 100 штук в упаковці, ціна 119 гривень за 100 штук серветок для прибирання. Намальовано, що можна прибирати, ну, все, і кухню, унітаз, і також навіть протирати скло та дзеркала. Дуже гарна пропозиція, 119 гривень за 100 штук серветок з клапаном вони йдуть, упаковка велика. Дуже багато акцій ставлять і ще виставляють на цьому тижні, якось дуже багато. Я в наступному випуску вже покажу акції ліквідації, оці головні акції. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному випуску.